І продовжуючи покладати своє життя над тим, щоб ви в Києві свій піздор включали, пані нардепка Ковбиця, Ковбиця тупікнися або Ковбиця заткайся, кому як зрозуміліше. Саме таке визначення від сьогодні застосовуватиму до пані нардепки Мар'яни Безуглої, котра, працюючи на ворога щоденно і щоночно, шукає все нові і нові обличчя серед військових, щоб облити їх лайном. Чому ковбиця, зараз поясню. Знаєте, що таке ковбиця? Це така імпровізована колода для рубки дрів, а ще то плаха для вбивства свійських тварин. Коли ви говорите про те, що Сирський, чіпляючи вже тепер Мадяра, Сирський, до речі, сподівається просунути лояльного Мадяра на посаду командувача СБС, доручив формувати Ахіллесу великий роздутий підрозділ БПЛА, а іншому лояльному до головкома дронщику Мадяру, ковбиця ти ковбиця, взагалі дронову бригаду. Це відбувається поза командуванням Сил безпілотних систем СБС, командувач Сухаревський, щоб створити паралельні спроможності та не дати можливості для розвитку командування на чолі з Вадимом Сухаревським. Я вам не раджу вплітати в ваші інтриги пана командувача, котрого я знаю ще з часів, коли він був моїм комбригом. Він будує надскладну модель новостворених військ. Але це не значить, що у війську тим часом більше ніхто не буде займатися створенням безпілотних систем. До вашого відома, не до вашого, ви все знаєте, ковбиця. Для відома тих людей, на чию свідомість ви зараз впливаєте. Кожний род військ створює зараз одночасово десятки підрозділів. ТРО створює і діє окремий батальйон. Морпіхи створюють на зміну нас новий окремий батальйон. Герой України Кирило Верес, котрого ви не згадуєте чомусь і вирізали його з фотографії, на котрій тільки мене з Ахіллесом в вашому викривленому ключі подали, будує окремий полк в межах сухопутних військ, що не мають жодного відношення до сил безпілотних систем. Сьогодні прикордонники чи нацгвардійці, чи нацпол не мають право розбудовувати власні системи, чи може вам, цивільній ковбиці, з довгим і волохатим чорним писком аналізувати і давати оцінку, що де розбудовувати, кому чим воювати і під чиї підпорядкування заходити. Ви заїбали вже своїми оцінками, починаючи від головкома Залужного, котрий свого часу саме він дав старт нашому самостійному розвитку, до зараз, блядь, безкінечно до головкома Сирського. Називаючи нас лояльними, підтверджую, ми всі лояльні Все оточення БПС лояльні до нашого головкома, тому що він наш командир. І ніяк не формуємо цю думку, впливаючи на тих, хто може чимось незадоволений. І якщо у вас є варіанти альтернативи на сьогоднішній день успішної команди, але адже так виглядає, що ви саме свої інтереси пхаєте, а не просто узагальнену політінформацію зараз народу на голову навалюєте, то, будь ласка, озвучте ваші пропозиції. І ми подивимося, наскільки ці люди, на ваш погляд, запропоновані, справді можуть внести якісь корективи у існуючий стан справ у ЗСУ, котра є така, як вона є, стримуючи 3 роки широкомасштабного кожного, хто заходить на нашу територію за 3 дня до Києва і продовжуючи покладати своє життя над тим, щоб ви в Києві свій піздор включали, пані нардепка Ковбиця, і розганяли, блядь, оцю всю ахінею в головах українців.